Вирішила теща перевірити своїх зятів. Іде старший зять берегом. Бачить, теща тонеть. Він її врятував. Вранці дивиться, під вікном «Жигулі» стоять. І на склі записка: «Дорогому зятю від тещі». Середущий зять іде берегом. Бачить, теща тонеть. Врятував. Вранці дивиться в вікно – «Жигулі» стоять і на склі записка: «Дорогому зятю від тещі». Іде молодший зять берегом. Дивиться, теща тоне. Попробував воду – холодна. Та й пішов далі. Вранці дивиться, під вікном «Мерседес». І на склі записка: «Дорогому зятю від вдячного тестя». Мужик купив дачу. Ділиться з другом враженнями. Будинок, сад, газон, басейн, навіть вулики з бджолами є. Друг: а навіщо тобі бджоли? Чи не простіше меду купити? Щодо меду не знаю, але тещу вже сім разів покусали. Чоловік телефонує ветеринару. Запишіть на прийом мою тещу із старою собачкою. Їй потрібно зробити укол сильної, швидкодіючої отрути, щоб без мук. Я заплачу. Ветеринар: а як же песик знайде шлях додому? Померла теща. Усі сидять на поминках із сумними обличчями. Підхмелілий зять поривається сказати слово. Його намагаються кілька разів зупинити і посадити на місце. Про покійних або добре, або нічого. Тоді давайте мовчки спляшемо, пропонує зять.